Якщо ви вирішили придбати чохол для матраса, чохол, зразу скажу, це те, що обтягує матрас повністю зі всіх сторін. Робиться на змієчці, тобто ваш матрас — це серединка, а чохол це повністю обтягує. Є змійки на всі сторони, тобто по периметру, а є змійка П-подібної форми. Якщо П-подібна форма, то по замовченню йде в звичайних жакардових чохлах, а по периметру йде в трикотажних або інших тканинах більш дорожчого сегменту. Перше, якщо ви берете жакардову тканину, вона стибається 200-грамовим синтепоном, може бути світло-сіренька, якщо дуже треба щось світліше, може бути світло-бежеве. На світло-бежевій буде писати Meblika. Чохольчик буде зі змійкою П-подібної форми, тобто один край повністю заходить і далі не до кінця буде проходити інша сторона. Чохол можна буде прати, береться температура до 40 градусів, делікатний режим. Якщо за доплату, ви можете взяти замочок, який буде проходити по периметру, він буде повністю обтягувати матрасик зі всіх сторін, і ви можете прати окремо або верхню, або нижню частини самого матрасного чохла. По вартості це буде найдешевше рішення. Далі дорожче рішення вже буде тканина стебана вовною та бавовною. Це вже буде з ефектом зима-літо. Що означає ефект зима-літо? Це з одного боку тканинку вшивають вовну, іншого бавовну. Дехто вважає, що зима-літо — це одна сторона твердіша, друга м'якша. Але по факту це не так. Насправді зима-літо — це дві сторони різної щільності. Як бачите, вовна вона така більш жовтіша, бавовна вона більш біліша. От вам зразу видно контраст двох тканин. Тут іде вже по замовчуванню змійка буде по периметру. Далі більш дорожчим рішенням буде трикотаж. Трикотаж з написом алоє вера, буває тканинка трохи світліша, буває ось така. Теж замок по периметру, тут іде ефект зима-літо. Тканинка буде гарно підходити під матраси, особливо якщо це, наприклад, повністю латексні або дуже м'які матраси, тому що вона гарно тягнеться. Якщо ми говоримо з точки зору догляду, то за жакардом доглядати краще. Якщо ви берете на зйомну квартиру для готелів, то зазвичай беруть звичайний жакард, частіше оцей варіант сіренький. Далі дорожчим буде по ціні тканина бамбукова, але є ще тканина сільвер, яка вартує так само, як і трикотаж. Вона без ефекту зима-літо, стебана 300-грамовим синтепоном, теж змійка по периметру. І бамбукова тканинка без ефекту зима-літо, але стебана на 300-грамовому синтепоні, приємна на дотик, гарно переться, але теж гарно підходить саме для м'яких матрасів. Можна взяти і на твердіший матрас, але сенсу вам переплачувати, якщо ви можете взяти хорошу жакардову тканинку, яка з роками не буде ні кашлатитись і буде гарно замиватися або пратися. Трикотаж, він з роками буде трішечки кашлатитись. Я не кажу, що це буде прямо зараз, як бачите, зразочок вже засований, але такого повного кашлатіння немає. Але ви повинні розуміти, хочете нормально доглядати за власним матрасом, ви мусите купити на матрасник. І краще, щоб він був по периметру. Ось ще невеличка. Пройдемося ще раз по тканинках. Жакардова стебана на 200-грамовому синтепоні, далі жакард стебаний вовною та бавовною зима-літо, далі трикотаж, алоє вера і далі сілвер. Ну і ця тканинка бамбукова новинка. Чохол купується не з готових, а на замовлення, шиється під вас, під вашу ширину, довжину і, головне, товщину. Гарно заміряйте, щоб потім не було промахів. Магазин Meblika, місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22.